Припинення транзиту російського газу до Європи. Міністр закордонних справ Республіки Польща Радослав Сікорський написав в соцмережі X, що це ще одна перемога після розширення НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції. Нагадаємо, що Україна від сьогодні, з першого січня, припинила транзит російського газу, який продовжувало отримувати кілька держав Є С і невизнане Придністров'я. І сайти кількох французьких міст були виведені з ладу після того, як їх атакували проросійські хакери. Серед великих міст переліку опинилися Марсель і Ніцца, також ліг сайт департаменту Верхня Гаронна. Атаки були здійснені групою хакерів, яка називає себе No Name. І ця група назвала атаки помстою за підтримку Францією України. Друзі, і у Львові вирує святкова атмосфера. Біля оперного театру встановлено ялинку, а львів'ян та гостей міста запрошують долучитися до святкових заходів і концертів. Вулицями сяють святкові ілюмінації, масові гуляння на відкритих ділянках в місті не проводили, зважаючи на постійну загрозу з боку ворога. Багато українців рушили на Новий рік саме до міста Лева. вісімдесят дев'ять відсотків подобового житла було в ці святкові дні заброньовано.